З народження ми чуємо лагідні мамині українські колискові. В дитинстві проникаємося неймовірною українською літературою, що завдяки мелодійності й красі лексики дозволяє нам пережити всі події разом з героями творів. Дорослими користуємося мовою як щитом, доводячи світу, хто ми є і чого ми варті. Мова протягом усього нашого життя є маркером нашої ідентичності. Упродовж багатьох століть українська мова зазнавала значних утисків і заборон від інших держав, які бачили в ній загрозу для своїх намірів поневолення нашого народу. Із здобуттям Україною незалежності українська мова отримує статус державної. Але навіть після того були спроби обмежити її використання. Незважаючи на такі потуги, наша мова збереглася і розвивається. Тепер вона панує в радіо і телеефірах, на полицях книжкових крамниць, наповнює всесвітню мережу. Українською модно звучать сучасні пісні. Мова має значення, особливо зараз. Мова – це та рушійна сила, яка об'єднала українців і весь світ та веде до перемоги України. Сьогодні, в умовах війни, всім нам стало зрозуміло, що українська мова – потужна, промовиста і гостра зброя проти ворога. Українською зараз промовляє дух свободи нашого народу.